Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 435-та доба протистояння ворогу. Відомий телеведучий Даніель Салем продовжує підтримувати шанувальників відео зі своїми побратимами. В Інстаграм ось він вирішив поділитися типовими буднями військовослужбовців.
Так, быстрый. СОР. Мы поняли, что мы очень умные. Знаете как? Потому что мы толстые.
Бумбокс та Сергій Жадан випустили кліп на пісню «Правда». Його присвятили українським медикам, добровольцям та волонтерам. Герої правди – справжні герої. Добровольці, медики, волонтери, їх імена та позивні вказані в титрах відео. Прочитайте їх, будь ласка, та постарайтеся запам'ятати. Завдяки самовідданій праці цих людей щодня вдається врятувати чиєсь життя, повідомляє гурт.
Той капітан! Передай шпитай, що у нас один дуже важкий. Щирість, той капітан! Радість, той капітан! Вірність, той капітан! Правда, правда, правда!
Давай, друже, будь здоровий.
І поки наші захисники охороняють наш з вами спокій, Світлана Тарабарова зворушливо співає новонародженій донечці колискову. В Інстаграм вона показала, як це робить.
Сонечко моє, засинай, засинай, так люблю тебе, завжди знай, завжди знай. Сонечко моє, оченята закривай, баю-бай, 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 засинай.
Напередодні старту Євробачення 2023 його співведуча Юлія Саніна представила нову пісню свого колективу – сингл «Festival». Гурт випускає англійською цей сингл. Піснею ми вчергове хочемо нагадати світу про війну, розв'язану Росією проти нашої країни, каже Юля. У відео на пісню музиканти показали Київ під час війни.
Hey, stop talking about love, you're a beautiful liar. What I've got, a castle of sand and a phoenix on fire. The story goes round and round. Together we And found in the middle.
Думаю, Київ після війни теж зовсім скоро покажуть музиканти у своїх відеороботах, а поки що наближаємо перемогу, кожен тримає свій фронт. Дякуємо нашим захисникам та захисницям, які хоробро протистоять ворогу. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.